У Новій Іванівці закінчують ремонт водогону. Позаминулого тижня працівники комунального підприємства «Тепловодосервіс» вже оздобили половину Нової Іванівки водою. Тоді по одну сторону було прокладено біля півтора кілометра нових труб. Загальна довжина нового водогону села сягає більше трьох кілометрів. Здати водогін в експлуатацію планують вже цього тижня, якщо дозволить погода, розповідає майстер дільниці водного господарства селища Краснопавлівка Олександр Тімофті.
Э, Трубопровод сам уже уложен в земле три триста, э, три километра триста метров. Непосредственно сейчас веду монтаж колодцев, семь штук еще осталось нам смонтировать, установить запорную арматуру, опрессовать, проверить и ввести в эксплуатацию.
Водогін у Новій Іванівці був збудований наприкінці шістдесятих, початку сімдесятих років минулого століття. І за цей час він встиг застаріти, почалися несправності, розповідає сільський голова Нової Іванівки Вікторія Чернець. В дві тисячі десятому році по програмі «Питна вода» був розроблений проєкт по реконструкції водогону в селі. На той час проєкт коштував сімсот дев'яносто шість тисяч гривень, але реалізувати його вдалося лише в дві тисячі п'ятнадцятому році.
В п'ятнадцятому році проєкт наш був переглянутий на ціни п'ятнадцятого року, і сімсот, сімсот дев'яносто шість тисяч проєкт обрахували в тисяч, в мільйон чотириста п'ятдесят сім тисяч. Значне таке збільшення відбулося. двісті десять тисяч було виділено з місцевого бюджету Новоіванівської сільської ради, решту суми виділила Харківська обласна рада. І двадцять третього серпня цього року розпочалися роботи в нашій Новоіванівці.
Наразі тривають роботи з укладення колодязів. Всього їх буде п'ятнадцять. Сільський голова також поділилася планами на майбутнє. Вже весною, має надію Вікторія Чернець, воду проведуть і у сільський фельдшерсько-акушерський пункт.
Я думаю, що навесні, в цьому році ми, мабуть, вже не встигнемо, а навесні зробимо водопровод в наш ФАП. сто десять метрів зовсім недалеко, тому, я думаю, ФАП буде з водою також.
Проєкт вже майже готового водогону у селі Нова Іванівка було реалізовано завдяки спільній та наполегливій праці, розповідає голова райдержадміністрації Сергій Красноперов.
Завдяки співпраці з Харківською обласною державною адміністрацією, з її головою Юлією Олександрівною Світличною була налажена співпраця та ми змогли залучити кошти обласного бюджету. Завдяки роботі сільського голови та депутатського корпусу сільської ради, які надали, надали додаткове фінансування у розмірі двісті десять тисяч гривень до цього проєкту, ці роботи, роботи розпочались у цьому році і наразі вже будуть завершені, що дасть змогу якісно надавати послуги з водопостачання мешканцям Новоіванівки, Це сучасний водо- водогін, по- по- поліетиленові труби і е, якісна послуга.
Сергій Красноперов зазначив, що цього року постановою Кабінету міністрів України номер триста дев'яносто п'ять Лозівському району було надано коштів на фінансування проєктів інфраструктури на півтора мільйона гривень.
Завдяки коштам з обласного бюджету, а це дуже значні кошти, м, е, також бу- ведуться роботи і будуть завершені до кінця року.
До кінця цього року у районі мають реалізуватися такі проекти, як будівництво водогону у селищі Орілька, кошторисна вартість проекту складає майже сімнадцять мільйонів гривень, з яких дев'ять мільйонів освоять вже в цьому році. Далі у планах закінчення газифікації села Копані Миколаївської сільської ради, кошторисна вартість два мільйони сто тисяч гривень, а також закінчення робіт по шатровому даху для Краснопавлівського навчально-виховного комплексу, на який виділено один мільйон двісті тисяч гривень.
Це ще декілька проєктів, е, на які звернула увагу держава та обласне керівництво е, і та профінансувала в цьому році. На наступний рік дуже багато планів щодо м, добудови і та розпочатку нових е, проєктів у Лозівському районі. Впевнений, що за підтримки Юлії Олександрівни Світличної, голови Харківської обласної державної адміністрації, ці проекти будуть, будуть втілені в життя.